Всім привіт! Ви на каналі АГРО-ФЕРМЕР UA, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему для всіх, хто займається кролівництвом – вакцинування кроликів на фермі. Ви дізнаєтесь, чому це так важливо і які можуть бути наслідки, якщо цього не робити. Чому важливо вакцинувати кроликів? Захист від хвороб. Вакцини допомагають захистити кроликів від таких небезпечних хвороб, як міксоматоз, геморагічна хвороба та пастерельоз. Зменшення витрат лікування хворих кроликів може бути дуже дорогим. Вакцинація коштує значно менше і дозволяє запобігти серйозним фінансовим втратам. Покращення якості продукції. Здорові кролики дають краще якісне хутро та м'ясо, що важливо для фермерів. Якщо не вакцинувати кроликів, може виникнути серйозні проблеми. Висока смертність, хвороби, від яких захищають вакцини, можуть спричинити масову загибель кроликів. Швидке поширення інфекції: без вакцинації хвороби можуть швидко поширювати по всій фермі, заражаючи інших тварин. Економічні втрати. Загибель кроликів і втрати на лікування можуть призвести до великих фінансових втрат для ферми. План вакцинації. Важливо мати чіткий план вакцинації, який включає всі необхідні вакцини. Консультація з ветеринаром. Завжди консультуйтесь з ветеринаром для вибору правильних вакцин. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube і телеграм канал. Посилання на телеграм канал ви знайдете під відео і у коментарях. Там ви можете першим дізнатися про нові відео. А на цьому все. Бажаю всім успіху і до зустрічі!